Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про ось такі от цікаві навушники. А, в мене немає їх рітейл упаковки, але це цікава компанія Sweear. І моделька зветься H E N сім Pro. Це сімидрайверні гібриди, один динамічний випромінювач, дві арматури на середні частоти і чотири на верхні частоти. Коштують вони тисячу триста доларів, тож компанія Sweear працює на high-end ринку, і в них це умовно середина десь їх лінійки, тому що в них багато моделек, які йдуть десь за дві тисячі і навіть вище. Гарний дизайн, в цілому непогане пакування, ну, коли воно є, але ж, звісно, в тих, хто буде в них щось купляти за повну ціну, в них буде ритейл упаковка, змінні штекери і все таке інше. Ну, тобто цікаво, давайте подивимося, що тут у нас є. А анекдот дня сьогодні такий. Легким рухом руки похмура зимова депресія перетворюється на елегантне весняне загострення. В силу очевидних причин я не можу тут зробити повний анбоксинг і показати повний комплект аксесуарів, але можемо поговорити про дизайн, ну і в цілому в комплекті аксесуарів там просто є додаткові насадки, є пластиковий бокс для того, щоб їх зберігати, а тут в мене є самі навушники, одна якась заваляща пара насадочок з такого липкого силикону, і комплектний кабель, і навіть додали ці два змінні штекери, тож вони пропонують до своїх навушників модульний кабель. Самі навушники виглядають ось так. Вони добре виглядають, чудової форми, ця усереднена форма людського вуха по всій планеті. Мені вони сідають добре, ну і думаю, що більшості людей також. Але, звісно, це не сто відсотків, тому що зовнішні вуха в нас у всіх різні. Правильний кут звуководу, він е, добре заходить на своє місце, а навушник залишається ось так от у вусі. Шумоізоляція пасивна десь трохи краще середнього або на середньому рівні. Ну, цього достатньо там десь на вулиці або біля шумної дороги, але, звісно, там умовно не для літаків. Тут є виступ, щоб тримати насадку, і обіцяні три окремі звуководи. Кожен, кожна група випромінювачів отримує свою окрему. На жаль, вони не прозорі, було б дуже цікаво зазирнути всередину, що там як виглядає, ну але чого немає, того немає. Фейсплейти прикольні, дуже виграшна комбінація фіолетового, синього з якимись вкрапліннями жовтого. Також ось такий логотип компанії, її назва, і тут у нас ще раз назва і назва модельки, тобто брендування в них повсюди. Кабель зроблено змінним, використовуються класичні двопінові коннектори з трохи утопленими сокетами. Бачите, вони трохи заглиблені.
Тож, в цілому комплектний кабель під'єднується і добре тримається. Він чудовий і на вигляд, і з точки зору комфорту, і, звісно, з точки зору аудіостраждань. Тож, він іде ось таким, по чотири дроти на кожне вухо, є завушини, кабель доволі товстий, але в той самий час дуже м'який, приємний і на дотик, і на вигляд. Ось такий у нас тут повзунок з розгалужувачем. Ну і після розгалужувача він йде такою класичною плетінкою у вісім дротів до ось такого от штекеру. Штекер зроблено змінний. Ми тут маємо звинтити цю муфту, що все це тримає. І після цього ми можемо від'єднати конектор. Обережно ось тут отак його від'єднати. Ну і потім замінити на те, що нам буде потрібно. На якийсь інший. Наприклад, ось цей. Тут головне сумістити виступ та западину. Ну і потім в зворотньому порядку все це збираємо і фіксуємо назад. Ось так от швидко і легко це робиться. Тож, з точки зору усього зовнішнього, як бачите, моделька просто дивовижна. Що стосується звуку, ці навушники дуже вибагливі до джерела, насадок, матеріалу і всього. Ну, матеріалу не так сильно, але теж вибагливі. Тож я їх прогрівав сорок вісім годин, якихось змін не відбулося. Але потім трапився мій <laughs> тактичний промах, або я не знаю, як так взагалі це могло бути. Я їх вип-, спробував спочатку з Hiby ар шість Pro два, і незважаючи на те, що Hiby в цілому доволі нейтральний плеєр, вони звучали якось занадто м'яко і без достатньої деталізації. Не знаю, що це на них так вплинуло, але вони критичні до джерела, критичні до насадок. Тож я тут перебирав усе це, ну і найкращий результат вийшов з двотисячною Ультімою, а з насадок, як завжди, найкраще підійшли насадки від, з комплекту ей ем ар, такі з помаранчевим центром. Але в цілому з усім цим їх характер розкрився. Це доволі технічні навушники з невеликою доданою а, вагою для того, щоб додати музикальності. Так, це на дещо схоже, але різниця велика в нюансах. Поговоримо про це наприкінці. Тож, тут у нас динамічний бас, він доволі потужний, він іде глибоко, він дає ось цей, а, ось це відчуття гуркоту, коли потрібно, дає потужний удар, теж коли в ньому є необхідність. Але трошечки от з, з пружності зроблено зміщений акцент в, в бік ваги. Тобто тут не занадто багато якоїсь доданої маси або чогось такого, але трохи цього є. І тому бас, окрім того, що він тут присутній, приємно масивний, він ще й дає таку трошечки а, основу під середні частоти, особливо підкреслюючи вагу на вокалі, особливо на чоловічому.
А в цілому тут гарна передача текстур, ну навіть не гарна, а ближче до чудової, може не ідеальна, але дуже-дуже гарна. І взагалі тут глибина є, пружність, тобто доволі універсальні низькі частоти от з цим невеличким зсувом їх характеру. Ну і перше, що це дає, це робить їх просто чудовими для ось жанрів типу поп-музики. Не попси, а дійсно гарної поп-музики. І в прикладі, в якості прикладу такої в мене завжди виступає Michael Jackson. А, ну і Smooth Criminal гарний дуже приклад. Тут в нас і така доволі насичена басова лінія, і в той самий час вокал, інші семпли, і все це навушники дуже добре відіграють. А, і другий трек, більш такий, більше в бік аудіофілії, це Musica Nuda вживу, Roxane, кавер відомої пісні. Ну і тут в нас дуже класно прописаний акустичний бас в живому концерті, і це вимагає багато-багато нюансів і тілесності, і все це навушники надають на дуже гарному, доброму рівні. Ну і, звісно ж, вокал Педри Магоні теж не пасе тут задніх, завдяки тому, що середні частоти вони теж відіграють доволі винятково. Що стосується середини, знизу в нас є трошечки ось доданої ваги, яку надає динамічний бас, але в цілому середня середина і верхня середина, вони типово арматурні, з детальками, нюансами. Трошечки є такого от фокусу на мікроконтрасті, але не занадто. Воно не звучить гіпермоніторно і через це не суперкритично до якості запису, але все рівно, звісно, кращий матеріал дасть кращий результат. Доволі прозорі а, середні частоти, тож є трохи доданої ваги знизу, де часто є чоловічий вокал, там, де це буде доречно. А вже на верхній середині в нас все чисто, прозоро, детально, навіть з фокусом на мікроконтрасті, що додає більше емоцій жіночому вокалу, що надає більше е, характеру інструментам, які в ту зону потрапляють. Тож будується такий от добрий, чудовий контраст, який багато хто полюбляє, коли в нас з одного боку такий доволі масивний бас-динаміка, а з іншого боку ось якраз ця прозорість та чистота арматур. Дуже гарна побудова уявної сцени, може не там якась супер велетенська, але в цілому чисто, прозоро пророблено, дуже охайно, з гарним позиціонуванням інструментів, а також доброю проробкою планів в глибину. Ну, давайте, мабуть, вже одразу до прикладів.
Перший в нас це Pictures of a City by, від King Crimson. Тут у нас одразу і доволі а, агресивна духова секція, і гітара, і багато всіляких різних інструментів. І все це так трохи на агресивну сторону схиляється. І ось якраз за агресію тут ось ця чистенька, така прозора верхня середина відповідає і відіграє це дуже добре. Ну і взагалі середина достатньо технічна, щоб відіграти усі ці інструменти і їх складні партії. І другий приклад — це John Coltrane, Locomotion, чиста класика. О, бачите, п'ятнадцять, Blue Note п'ятнадцять сімдесят сім. Тобто там записано ще колись доволі давно, потім е, ремастер, японська версія, коротше, щось таке доволі складне. Але позаяк це одна з найкращих робот в історії джазу, ну там, окей, ну, мабуть, десь в топ п'ятдесят я б її точно включив, але там багато всіх класних чуваків. Ну і, звісно, тут компонуючі інструменти добре звучать. І головна партія самого Колтрейна, вона неймовірна, чітка, прозора. Може, не так прям підкреслено прозора, як абсолютно в моніторних навушниках. І думаю, що дехто б, мабуть, і віддав перевагу чомусь більш моніторному. Але, з іншого боку, там на більшості треків моніторні звучить не так вже й добре, як хотілося б. Що стосується верхніх частот, то вони тут такі гарно арматурні, в хорошому <laughs> сенсі цього слова. Тож їм бракує трохи ваги, тому що вони зроблені такі арматурні, з пришвидшеними атаками і затуханнями. А, тому вони такі от легкі, повітряні, насичені. І це не мінус, це просто от, ну, такий характер дають арматури на верхніх частотах. Гарна протяжність, може не максимальна, але дуже гарна, і також доволі непогана шаруватість. Не ідеальна, але, скажімо, якщо там вам хочеться чогось прям ідеального, то в тих самих Sweear є там і електростати, і всілякі інші випромінювачі, тож за більшу ціну, але тут завжди так, тобто переплачуючи тисячі доларів, ми витягуємо трошечки верхні частоти. Ну, це я, звісно, спрощую ситуацію, але там в них є варіанти дуже цікаві. Тут в нас все рівно гарні верхні частоти, просто от з арматурним характером. Ну і це, це не добре, це не погано, це просто от так, як вони звучать, багатьом це подобається. Багато повітря, немає зайвої різючості, немає там ось цієї додаткової енергії, щоб вони звучали якось дуже гостро. Але в той самий час вони не зглажені, це не так звані комфортні верхні частоти, ні, вони збалансовані і дуже добре доповнюють усю цю картину. Тож, Приклад перший — це в нас George Michael, Feeling Good. Відомий трек, гарний кавер, тут в нас і інструменти акомпануючі, і вокал, багато чого йде у верхні частоти, і тому тут шаруватість допомагає все це розплутати і передати непогано всю, весь цей потенціал занур, занурення в цей трек. Ну і другий — це от просто така класичний аудіофільський запис, це Alexis Cole, Ain't We Got Fun, теж кавер, теж відома пісня, максимальна якість запису, тобто тут вже можна прослухати там якісь нюанси приміщення, що воно не, не дуже велике, скоріш за все, і там вокал дуже насичений обертонами, інструменти, все це вимагає технічних верхніх частот, і ці навушнички це від... видають. Не так круто, як щось більш просунене, але теж все ж таки рівень вище тисячі доларів зобов'язує, і вони звучать дуже класно. А що стосується джерел, я вже сказав, що тут потрібне щось, що їм пасуватиме. З того, що я перепробував, Ultima гарно себе показала, також доволі гарний результат був в ЦАПів Кейн ру сім, а також Hiby еф сі шість, вони добре з ними себе показали. FiiO ем одинадцять ес, з того, що я ще спробував і мені сподобалось. Звісно, з-, може, з чимось іншим теж буде чудово, але я ж не можу попробувати з усім підряд. А, якщо казати про порівняння, ну що в нас є? Ну, да, так, Sounds Flame, який от був, були нещодавно, вони схожі за ідеєю. І ті, і ті доволі технічні, але з доданою вагою. Але тут різниця в тому, що у Sounds бас все ж трохи більш швидкий, тут трохи більш вагомий, тому що, ну, різні типи випромінювачів. І тут в нас трохи більш повітряні верхні частоти, ніж в флеймів. Андромеда, остання класична версія, не дві тисячі двадцять третя, та, що була перед нею, вони більш веселі, там більше басу, більше верхніх частот, тобто вони більш відтюнінговані в бік ще більш ефектного звучання. Тож, підводячи підсумки, дуже цікава моделька для тих, хто хоче технічність, але в той самий час не зовсім моніторну, а таку з трохи доданою музикальністю, що забезпечує динамічний випромінювач. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.